Студія Калідор презентує рубрика "Ваші голоси". Італійську народну казку "У нашій стороні" читає Олена Шешеня.
Італійська казка "У нашій стороні". Жив колись в одному італійському селі парубок на імення Бортоло. Він був дуже кумедний із себе, рот широченний, ніс довгий і грубий, а підборіддя невеличке і гостреньке. Зате ходив він завжди усміхнений і всім розповідав цікаві-прецікаві оповідки. Селяни тільки-но побачать було Бортоло, так і починають брати його на сміх. А він хоч би коли образився на них. Що не кажіть, а в мене розуму більше, ніж у декого, мирно відповідав він. Аби мені тільки побачити світа, я знайшов би свою долю, ще й іншим би допоміг. Селяни, чуючи таке, ще голосніше реготалися, ще пак, адже в селі мало хто вмів читати і писати. А Бортоло й підписатися не тямив. І отаке темне, ротате й носате, хвастається, що знайде щасливу долю для себе та ще й допоможе й іншим. Але Бортоло правив своє, що далі, то наполегливіше. Тому селяни подумали, а може, і з сміху люди вийдуть. І вирішили вони громадою зібрати трохи грошей та й дати їх Бортоло. Нехай, мовляв, іде шукати свого щастя. А ну ж, поталанить. Йому розжитися, може, тоді він чимось зарадить хоча б убогим та немічним своїм землякам. Отож якось погідного ранку вирушив Бортоло у світ. Іде він день, іде й другий, на третій день увечері прийшов парубок до великого, ясно освітленого міста. Бачить на вулицях людей людей, та всі такі веселі, співають, танцюють. Бортоло й питає, що в них за свято. А городяни йому розказують. Мовляв, улюблена королівська донька поїхала до свого жениха, королевича з сусідньої країни. І король, щоб хоч якось розважити свою тугу, наказав їм співати і танцювати.
Того дня і в королівському палаці було влаштовано бал. Довідався про це Бортоло та й подався туди. Підійшов він до брами перед палацом і вже мав би шаснути на подвір'я, але вартовий перегородив йому алебардою дорогу, а сам звів очі на Бартоло та в сміх. Так реготав, аж зігнувся, вхопившися за живіт, і алебарду свою опустив. А Бартоло мерщій повз нього та до палацу. Приходить у велику залу, а там усе так сяє та виблискує, що й не сказати. Усі придворні й гості в дорогих уборах, в оксамитах і шовках. Бортоло спершу аж оторопів. Та ненадовго. Не такий він удався, щоб перед чимось зовсім розгубитися. Спинився Бортоло перед королем і промовив: «Сеньоре». Придворні, як почули, що якийсь приблуда назвав короля не ваша величність, як належить, а сеньор, то аж заніміли з дива. Та як поглянули на його чудернацьке обличчя, так усі зайшлися реготом. Один підійшов і навіть шарпнув Бортоло за полу його простацької вдяганки, а другий схилився йому до вуха і нарозтяг проспівав «Опудало». Та Бортоло зовсім не збентежився. У себе в селі над ним ще й не так глузували. А коли пишні дами й панове трохи вгамувалися, він сказав: «Дива та й годі, вельможні сеньори мене вперше бачать і вже беруть на сміх. У моїй стороні не так ведеться. Коли заходить гість, ніхто не дивиться, чи пишно він убраний, чи не дуже, рудий він, чи чорнявий. Його щонайперше питають, чи не стомився він з дороги, і приймають як свого рідного. Ці сміливі слова так вразили поважних сеньорів, що один з них навіть схилився до сусіда і прошепотів йому на вуха. Зрештою, він правду каже. А тим часом Бортоло вів далі. У моїй стороні гостя завжди запитують, чи не зголоднів він у дорозі і чи не хочеться йому пити.
Тут король звелів посадити Бортоло за окремий стіл і принести добірних наїдків. Він подумав, що коли чужинець наважився так сміливо розмовляти з самим королем, то він, певне, перевдягнутий вельможа. Повечеряв Бортоло і дуже схотів спати. Та й не дивно, адже дома, в селі, він завжди лягав спати, тільки-но стемніє, і вставав, тільки-но благословиться на світ. Проте він зумів перебороти сон, підвівся з-за столу, вклонився королю з королевою і сказав: «У моїй стороні, коли гість повечеряє, його кладуть спати». «А вже ж, і в нас так само», – запевнив король. І він наказав, щоб Бортоло відвели в одну з палацових спалень. На другий день уранці, коли Бортоло ще тільки одягався, до нього ввійшов служник. Низенько вклонився і сказав, що принц, престолонаступник, просить прийняти його. Ти диви, подумав Бортоло, мабуть, мене і справді мають тут за велику цяцю. Принц нерішуче став у дверях і спитав: «Я, може, занадто рано?» «Нічого, нічого», – відповів Бартоло, – «розповідайте, що вас привело до мене». Принц розповів, що в нього весь час болить голова й живіт, і ниють ноги. А двірцеві лікарі ніяк не можуть знайти причини цієї недуги. Можливо, ваша милість, вів далі принц, у вашій стороні кращі лікарі, і ви порадите, що мені робити? Бортоло залюбки давав людям поради, тому і принцові порадив дуже добре. У моїй стороні, сказав він, проти такої хвороби є один певний спосіб – рано лягати спати, рано вставати, чим більше ходити пішки і їсти лише коли добре виголодаєшся. До речі, багато ви платите своїм лікарям? Тисячу лір за кожен день, коли я хворію. Це кепсько, дуже кепсько. Ви краще платіть їм дві тисячі лір за кожен день, коли ви здорові. А коли ви хворієте, хай платять вони вам. Красно дякую, сказав принц, спробую все зробити так, як ви порадили. А тепер, будь ласка, прийміть від мене оце. І принц подав Бортоло повний гаманець золотих монет.
Трохи згодом Бортоло оглянувся і пішов до їдальні випити кави з молоком. Але в коридорі зустрів короля. «Добрий день, ваше величносте», – привітався Бортоло. «Добрий день, друже мій», – відповів король. «Ну, як вам у нас спалося?» «Чудово. А вам?» – запитав Бортоло. «Препогано», – сумно сказав король. «Чому ж би то?» – здивувався Бортоло. «Я вам скажу, але нехай це буде між нами», – півголосом протяг король. «Бачите, у мене велике багатство, дуже багато землі, палаців, коштовностей, а я вже старий і хочу поділити усю спадщину між сином та одруженою дочкою. Але ось не можу вирішити, як поділити все це між ними, коли не цілком нарівно, то хоча б так, щоб після моєї смерті син і дочка не пересварилися між собою. Цілісіньку ніч сушив собі над цим голову, але так нічогісінько й не придумав. А знаєте, як у таких випадках роблять у моїй стороні, сказав Бортоло. О, це дуже цікаво, вигукнув король. Ось як. Той, хто пише заповіт, окремо зазначає: одне з моїх дітей хай поділить спадщину на дві частини, а друге нехай вибере собі ту з них, яку побажає. Пречудово! Як розумно роблять у вашій стороні! Вигукнув король і подарував Бортоло гаманець, повний золотих монет. Тільки-но королева довідалась, чому раптом так повеселішали її чоловік та син, вона й собі вирішила спитати Бортоло поради. Скажіть, чому це я щорік то дужче старію? Тяжко зітхаючи, спитала королева. Скільки я вже грошей витратила на пудру, помаду та рум'яна, проте на обличчі в мене з'являються все нові й нові зморшки, а коси щодальше більше сивіють. У моїй стороні, ваше величносте, старості не соромляться, сказав Бортоло. Ну, а пудритись та рум'янитись наші сеньори та сеньорини ніколи й не думали, адже від цього здаєшся тільки старішим і негарним. Королева ні за що не хотіла здаватися старішою і негарною, тому вона негайно наказала віддати Бортоло за його розумну пораду всі ті гроші, які досі витрачала на дорогі білила та рум'яна.
Невдовзі слава про мудрого Бортоло розійшлась по всьому королівству. З самого ранку десятки поважних сеньорів товпились до нього, щоб попросити доброї поради. А Бортоло не вдавав із себе чаклуна чи мага. Він щоразу ввічливо казав: у моїй стороні роблять у таких випадках отак і отак, а ви вже робіть, як самі знаєте. Тим часом придворних дедалі дужче змагала цікавість, що то воно за така чудова сторона, де всі такі розумні. Зібрались четверо найбільш цікавих сеньорів та й поїхали до тієї сторони. Приїжджають, глянули та й очам своїм не повірили. Убоге з убогих, брудне й темне село, де навіть читати й писати майже ніхто не вміє. Але не могли ж такі панове відверто визнати, що якийсь зовсім неписьменний селянин зумів їх так спритно перехитрити. Тому, коли вони вернулися до королівського палацу, то серед друзів і знайомих повели зовсім іншу мову. Ох, якби ж ви тільки бачили, що то за містечко! Невелике, зате таке чепурне, а гарне яке та культурне. Незабаром гультяйське життя при дворі неабияк набридло Бортоло, адже він не звик байдикувати. Тільки-но в нього набралось чималенько грошей, він розпрощався з усіма та й поїхав назад у своє село. Там Бортоло щонайперше віддав громаді гроші, за які він їздив мандрувати. Потім, як і обіцяв, надав допомогу всім убогим селянам. А ввечері до нього посходилися друзі. Бортоло, сидячи коло печі і пахкаючи люлькою, розповів їм про свої пригоди. Що й казати, я радий, що дотримав свого слова і допоміг бідним моїм землякам. А яка ж нудьга жити при дворі і годинами висиджувати у м'якому кріслі та розмовляти з королем і королевою. Всі, звертаючись до мене, називали мене тільки ясновельможний сеньоре, ясновельможний сеньоре, і якби я завчасно не накивав звідти п'ятами, то чого доброго й сам повірив би, що я поважний сеньор.
Італійська народна казка У нашій стороні. Читала Олена Шешеня. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю чудову казку. Дякую пані Олені за її бажання робити так, аби української мови ставало дедалі більше і більше. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!